Після лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Петрограді Україна домоглася права на самоврядування. В Києві був створений тимчасовий парламент – Центральна Рада. Не слід вважати Центральну Раду суто українським націоналістичним органом, адже її створення підтримали і російська інтелігенція, і військові колишньої царської армії. В жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більшовики захопили владу в Петрограді та Москві. Уряд більшовиків, Рада, Совєт народних комісарів або Совнарком висунув Центральній Раді ультиматум. Україна мала пропустити через свою територію більшовицькі війська на Дон для боротьби з білою армією генерала Каледіна, а також визнати владу більшовиків в Україні, та Центральна Рада не погодилась. На початку лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовики почали наступ на Україну. Внаслідок нерішучої політики Центральної Ради, передусім щодо створення власних збройних сил, захищати Київ від армії Муравйова було майже нікому. триста юнаків-добровольців, які заступили дорогу більшовикам під Крутами, були знищені, і Центральна Рада виїхала спочатку до Житомира, а потім на північ Волині до Сарн. Більшовики почали наступ на Волинь, і Центральна Рада була змушена просити допомоги в колишніх ворогів – німців. Внаслідок цього країни Антанти, котрі воювали з ними, відмовились визнати Україну незалежною державою. Натомість Німеччина, Австрія, Туреччина і Болгарія визнавали незалежність України, а також її право на Волинь, Холмщину та Підляшшя. Була сформована перша українська дивізія синьожупанників, яка разом з німцями почала наступ на Київ і першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року захопила його. Центральна Рада ухвалила нові закони про розподіл землі серед селян, та колишні поміщики звернулись до німецьких збройних сил з проханням відновити свою власність на землю. На Волині і Поділлі за військової підтримки німців польські та російські землевласники повернули собі свої маєтки. Обуренням селян скористались більшовики, які агітували їх проти Центральної Ради. Почались бунти, та німецькі війська їх жорстоко придушували. За цих умов широку діяльність розгорнула партія «Українська громада» генерала Павла Скоропадського. За підтримки німецької армії на з'їзді землевласників його обрали гетьманом України. Скоропадський спирався на німецькі збройні сили, однак згодом виступив за союз з Росією. На півночі Україну оточували більшовики, на півдні – добровольча армія Денікіна, на заході – підтримувана Антантою польська армія. Ситуація загострювалась, і війна була неминучою. Всі ці сили чекали лише виведення з України німецьких військ. В цей час лідери Українського національного союзу на таємному засіданні обрали директорію на чолі з Симоном Петлюрою. Вони схилили на свою сторону збройні сили гетьмана Скоропадського. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Скоропадський зрікся влади і таємно німецьким санітарним поїздом одночасно з німецькою армією залишив Україну.
вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року директорія переїхала до Києва. Та вже в березні дев'ятнадцятого року більшовики починають наступ на Україну. Уряд директорії виїхав спочатку до Кам'янця-Подільського, а потім на Волинь. В цей час удару в спину У Ен Ер завдали поляки, які мали на меті повернення Волині та Холмщини до складу Польщі. Вони захопили Луцьк, а Червона армія розгорнула наступ на Проскурів, Шепетівку, Рівне і розбила дев'ятнадцяту дивізію української армії. Оточений поляками і більшовиками уряд директорії переїздив у вагонах ешелону зі станції на станцію. Більшовики глузували: у вагонах директорія, під вагонами територія. Та з цієї, здавалося б, безвихідної ситуації У Ен Ер знайшла рятівний шлях. п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Петлюра почав наступ у напрямку Старокостянтинів, Проскурів, Кам'янець. Наступ виявився успішним, і внаслідок нього війська У Ен Ер змогли об'єднатись з українською Галицькою армією. Об'єднані сили розгорнули наступ на схід. тридцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вони оточили і захопили Київ. Та двадцять другого вересня війська генерала Денікіна припинили наступ на Москву і почали бойові дії проти У Ен Ер. Вони захопили Київ, а більшовики, скориставшись відступом української армії, прорвались до Житомира. На українсько-польському фронті починає бойові дії стотисячна армія генерала Галлера. Оточена з усіх боків, не маючи достатньо зброї та амуніції, українська армія змушена відступати. Взимку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — двадцятого років від тифу померло близько двадцяти п'яти тисяч українських солдат. Командувач українською галицькою армією генерал Тарнавський пішов на примирення з Денікіним, і УГА припинила боротьбу з його добровольчою армією. В листопаді тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року поблизу Чорториї У Ен Ер опинилася в трикутнику смерті. З півночі наступали більшовики, з півдня – Біла гвардія, із заходу – польська армія Пілсудського. Більша частина уряду У Ен Ер, обравши менше зло, приєдналась до поляків. Симон Петлюра виїхав до Варшави.